З переходом Православної церкви України на новий календар змістилася і дата відзначання Водохреща з дев'ятнадцятого січня на шосте. Також це свято називають Богоявленням.
Тобто Бог явився серед людей. От Ісус Христос, Він був другою особою Святої Тройці, Син Божий. І якраз перед час Водохреща, коли Іоанн Хреститель його хрестив, зійшов Дух Святий, показав, що Він є Спаситель світу, що Бог з'явився між людей. Освятив води. В древньому світі ходили якось таке повір'я, що демони живуть в воді. Господь якраз у воді хрестився, щоб ті демони всі вийшли з води, що вода стала цілющою, щоб вона освятилася його присутністю.
п'ятого ж січня українці відзначатимуть навечір'я Богоявлення. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі проведуть декілька служб.
Служби у нас будуть, якщо в п'ятницю о, починається о сьомій тридцять п'ять, називається «Царські часи», потім буде зображення і вечірня літургія Василія Великого. Ця літургія служиться якраз раз, на десять разів на рік служиться вона, тому вона також, також по-своєму особлива. І після того буде освячення води. Напередодні також буде ще всенічне бдіння о шістнадцятій годині п'ятого числа, а зранку шостого числа у суботу буде дві служби о шостій сорок п'ять і о дев'ятій ранку. Після кожного буде освячення.
Отець Юрій розповідає, до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до церкви на Водохреще приходило більше людей. Однак і минулоріч їх було декілька сотень.
Цілий день, от з п'ятого числа, цілий день йшли, після літургії набирали, і, від, і по старому дев'ятнадцятого січня, зараз шостого, я думаю, також цілий день будуть йти люди. Дуже багато у нас, якщо на вулиці, на вулиці стоїть, там поставили, то ну, людей десь стоїть, розливає постійно, без перестану майже.
Що ж до купання на Водохреще, отець Юрій радить усім відповідально ставитись до свого здоров'я та не лізти у холодну воду, якщо ваш організм до цього не готовий. Та якщо ви все ж таки вирішили купатися, варто правильно підготуватися до цього. За декілька днів до ритуалу не слід відвідувати лазню, натомість краще приймати контрастний душ. Не стрибайте в ополонку, а поступово входьте у воду. Після купання не розтирайте шкіру рушником чи снігом, оскільки це може спричинити опіки. Дотримання цих правил допоможе зробити купання на Водохреще безпечним та уникнути негативних наслідків на ваше здоров'я. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал Ск один.